Українська народна казка – це більше, ніж фольклорний жанр. Це глибинне культурне явище, що пройшло тривалий і складний шлях розвитку. Вона увібрала в себе частки забутих міфів, символіку обрядів, відгомін історичних подій та соціальних змін. Тож, який він дивовижний всесвіт українських казок? Розповідаємо у цьому випуску. Привіт! Я Нік Лисицький. Це чарівний світ українського фольклору. Науково-популярний серіал для тих, хто хоче дізнатися більше про українську культуру та ідентичність. Почнемо з цікавих фактів. Факт перший. Найвідоміші народні казки є водночас одними з найдавніших. На думку дослідників, такі популярні казки, як «Рукавичка» або «Як півник до моря по воду ходив» та подібні, з'явилися в архаїчну епоху. Тоді, коли людство знаходилося на дитячому рівні розвитку, займалося мисливством та збиральництвом. І саме тому сьогодні ці казки, які фольклористи називають кумулятивними, так подобаються маленьким дітям. Факт другий. В українських народних казках всі грають за правилами. Навіть лихі персонажі часто мають благородні риси та своєрідний етичний кодекс. Наприклад, у відомій казці про Котигорошка змій спершу вступає у діалог і запитує, що збирається робити герой – битися чи миритися. Напевно, саме тому, на відміну від багатьох світових традицій, в українських казках рідко зустрічається архетип трикстера – персонажа, який не підкоряється загальним правилам. Факт третій. У пізніших сюжетах герої наших чарівних казок зазвичай перемагають не силою, а кмітливістю. Вони не завжди фізично переважають противника, однак завдяки своєму розуму, оптимізму та щирості знаходять спосіб здолати ворогів. Добро у наших казках часом навіть хитріше за зло. Власне, а як ще перемогти противника, який переважає за силою? Лише нестандартними рішеннями та асиметричними діями. Факт четвертий. Жінки в українських казках – це справжні супергероїні. Вони розумні, сміливі та рішучі. Образ мудрої дівчини типовий для українського фольклору, а казковий сюжет збережений у традиції і до сьогодні. Дівчина або жінка може бути порадницею або рятівницею, а може й брати ситуацію під свій контроль та перемагати поганців. Факт п'ятий. У нас існує величезна кількість варіацій казкових сюжетів. Як і міфи та інші фольклорні твори, українські казки тривалий час не були записані і передавалися в усній формі. В кожному селі жили бабуся чи дідусь, які знали найбільше казок і охоче розповідали їх дітям. І хоча сюжети казок часто повторюються, але кожен казкар чи казкарка обов'язково додавав щось своє, і так створювалася нова історія.
Усна казкова традиція в Україні існує досі. Наприкінці випуску ви зможете почути живий голос казкарки, записаний на початку цього століття на Буковині.
Мали козу, і ту козу мали хлопчика, і того хлопчика післали з козою.
Оскільки наші відео науково-популярні, то в теоретичному блоці ми наводимо визначення основних понять. Отже, згідно з енциклопедією сучасної України, казка – це жанр фольклору, що характеризується художньою вигадкою, фантастичним змістом, розважальністю, динамічним сюжетом, своєрідною композицією, полярним протиставленням героїв, духовними якостями персонажів, перемогою добра над злом. Термін «казка» вперше зустрічається наприкінці XVI століття в граматиці Лаврентія Зизанія. Там, а також у словнику Памви Беринди, він тлумачиться як рівнозначний поняттям баснь, байка та вимисел. До речі, слова «казка» та «байка» були синонімами аж до початку ХХ століття і вживалися залежно від регіону. На Наддніпрянщині частіше говорили «казка», а на західних теренах України – байка. Однак сьогодні байкою називають інший жанр – віршовані алегоричні твори. З енциклопедичних визначень та нашого життєвого досвіду можна зробити висновок, ніби казка – це звичайнісінька вигадка, історія для дітей, яку придумали виключно для розваги. Проте насправді це не так. Як зазначала відома українська фольклористка Лідія Дунаєвська, переважна більшість дослідників схильні вважати казку уламком міфу. Казку також називають ігровою формою міфу. Таким чином, певні вірування та ритуальні дії, зокрема обряди ініціації, описувалися і передавалися у вигляді символічних казкових сюжетів, а самі казки виконували сакральні функції і були важливою частиною становлення людини в соціумі. Тож українські казки – це не просто вигадані пригодницькі історії, це закодована пам'ять народу, ключ до розуміння давніх вірувань, традицій, цінностей та світосприйняття. Упродовж століть українські казки зберігалися та передавалися від покоління до покоління в усній формі. Хоча один з відомих казкових сюжетів був зафіксований ще за часів Київської держави. Сюжет казки про Кирила Кожум'яку згадується у повісті минулих літ, літописі, складеному в XI столітті. Записувати українські народні казки почали лише на початку XIX століття. Власне, тоді, в епоху романтизму, збиранням фольклору захопилася вся Європа, і українські інтелектуали не стояли осторонь цього процесу. Збирали та записували й переспівували казки Ізмаїл Срезневський, Йосип Бодянський, Євген Гребінка, Микола Костомаров, Михайло Максимович, Пантелеймон Куліш, Іван Франко і Леся Українка. Першим цілісним виданням української казкової прози вважається двотомник Івана Рудченка, що був опублікований у Києві.
Згодом, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, виходять збірники казок, які впорядкували Іван Менжура, Павло Чубинський, Михайло Драгоманов, Оскар Кольберг. У 20 столітті, за часів радянської влади, українська чарівна казка навіть пережила період ігнорування та забуття. Здавалося б, чим же казка завинила? Та комуністичних ідеологів не влаштовував міфологічний світогляд нашого народу, тож була дана команда всіляко його замовчувати. Право на існування отримали лише окремі казки про тварин та вже більш сучасні соціально-побутові казки. Втім, наші казки пережили і це. І з початку 90-х років у видавництві «Веселка» виходять численні збірники казок в упорядкуванні Лідії Дунаєвської. Фольклорні експедиції продовжуються і в 21 столітті. Напевно, однією з найновіших праць, де зафіксовані казки, розказані живими оповідачами з різних регіонів України, є монографія Марини Демедюк, яка вийшла друком у 2021 році. Якими бувають українські народні казки? Відповідно до класифікації, запропонованої Лідією Дунаєвською, наші казки поділяються на три основні групи: казки про тварин, чарівні казки, соціально-побутові казки, частина з яких новелістичні. Казки про тварин – найархаїчніший вид казки, що сягає корінням первісних вірувань, зокрема тотемізму. У давнину деякі тварини, зокрема вовк та ведмідь, вважалися тотемними істотами, покровителями роду або племені. Тож розповіді про них мали магічне значення. Та з плином часу ця магія призабулася, а казки стали просто історіями на ніч, часом веселими, часом повчальними, але вже геть не такими магічними, як колись. Одним з різновидів казок про тварин є кумулятивна казка, сюжет якої будується на повторюванні, накопиченні та ритмі. Наприклад, «Рукавичка» чи «Колобок» – це і є кумулятивні казки. На думку дослідників, ці казки є одними з найдавніших. Чарівні казки мають міфологічне походження і пов'язані з вірою в надприродне. Йдеться про оповіді, де герой чи героїня проходять випробування, отримують допомогу чарівних істот-помічників, предметів або сил природи та перемагають зло. Чарівні казки найбільше відображають типовий шлях героя, сюжетну структуру, на якій сьогодні побудовані всі голлівудські і не лише голлівудські блокбастери. Найпізніший і певною мірою найреалістичніший різновид. У таких казках головними героями є звичайні люди, які живуть своє звичайне життя. Ці казки висвітлюють соціальні проблеми та людські вади, часто з гумористичним або сатиричним відтінком. До цього типу також належить новелістична казка, яка, однак, вирізняється тим, що більше схожа на літературну новелу, побудована на одному яскравому епізоді, несподіваному повороті чи комічній ситуації, і тяжіє до реалістичної оповіді.
В наших казках ви зустрінете багато різних персонажів, проте всі вони за класифікацією Лідії Дунаєвської поділяються на три категорії – добротворці, знедолені та злотворці. Добротворці – це головні герої-протагоністи, які рятують, визволяють, перемагають зло. Вони не завжди фізично сильні, проте обов'язково кмітливі, добрі та мають гарне почуття гумору. Найвідоміші образи добротворців – Котигорошко та Кирило Кожум'яка, а також богатирі, козаки, наймити, звичайні хлопці та дівчата. Добротворці взагалі найчисленніша категорія персонажів українських казок. Знедолені – друга за чисельністю категорія персонажів. Знедолені – це персонажі, заради яких герой, тобто добротворець, здійснює подвиги. Вони уособлюють страждання, потребу в захисті і часто є індикатором справжньої моралі та доблесті героя. Наприклад, обіцяна змієві дівчина, викрадена сестра або бідна сирота, чи заклята царівна, зачарований вуж царевич, чи дівчина-пташка. Злотворці. Злотворці уособлюють небезпеку та перешкоди. Проте особливість українських злотворців в тому, що вони мають чіткі моральні правила і майже ніколи не є підступними. Злотворці в наших казках зазвичай тримають слово і не порушують угоду. Типовий злотворець українських казок – це змій, який з часом трансформувався в образ царя, короля або чорта. Також злотворцями постають відьма, мачуха, пан чи багатий старший брат. Сильні та ініціативні жінки – особливість української казки. Важлива особливість українських казок – це, якщо говорити мовою сучасних європейських цінностей, гендерний баланс. Добротворці у нас не завжди чоловіки, а знедолені не лише жінки. Наші жіночі казкові персонажі вольові, ініціативні та мудрі. Вони можуть рятувати чоловіків, вирішувати за них завдання і самотужки перемагати злотворців. У народних казках відображені не лише давні вірування, а й історичний, географічний та соціальний контекст. Тож, як ми вже говорили на початку випуску, у нас існує величезна кількість варіацій казкових сюжетів, адже казки розповідалися та записувалися в різний час та в різних місцях. Один і той самий сюжет, залежно від регіону, може мати інших героїв, інше середовище та варіацію розвитку подій. Загалом це можна порівняти з сучасним кіновиробництвом, коли студії створюють рімейки успішних фільмів, показуючи відому історію у новому сетінгу та з новими акторами. Однак, коли ми говоримо про казки, то кожна з них є оригінальним твором і неможливо знайти першоджерело. Наприклад, у казках Закарпаття злотворці, скажімо, той же Змій, як правило, розташовані на вершині гори, а на Дніпрянщині – під землею.
У казках Карпат героїні часто красиві, а Слобожанщини – працьовиті. Казки відрізняються і лексикою. За оригінальним текстом казки досвідчений мовознавець може визначити, звідки вона походить, і безпомилково відрізнити казку з Наддніпрянщини від, скажімо, казки з Галичини чи Закарпаття. Українських казок надзвичайно багато, тож доволі важко визначитися з коротким списком, щоб, скажімо, познайомити з ними іноземців. Однак ми спробували і склали рейтинг, у якому кожна з казок по-своєму унікальна і представляє нашу культуру. Отже, ТОП-7 українських народних казок. Коза Дереза – одна із найвідоміших, найпоширеніших і, ймовірно, найдавніших українських казок. Зустрічається в усіх регіонах України з незначними варіаціями. Мила домашня тварина постає тут не жертвою, а хитрою агресоркою, яка займає чуже житло і залякує всіх довкола. Проте на кожну дію є протидія. Івасик Телесик. Казка, яка символізує ініціацію, перехід від дитинства до самостійності. Історія про хлопчика, який потрапляє до підступної змії, проте знаходить спосіб перехитрувати її і врятуватися. Казка має багато регіональних варіантів. У Карпатах, наприклад, хлопчик не пливе, а пасе овець у горах. Бідний вовк. Ще один сюжет, популярний на всій території України. Приклад казки про тварин з кумулятивною структурою, характерною для найдавніших українських казок. Це кумедна казка про наївного вовка, який постійно все робить не так. Котигорошко – одна з найпопулярніших чарівних казок українців. Котигорошко – хлопчик-богатир, народжений із горошини, що бореться зі злом, рятує знедолених та пробачає кривдників. Герой цієї казки – ідеальний тип українського воїна, який поєднує фізичну силу та високі моральні якості. Ох! Чарівна казка з яскравим епізодом ініціації і становлення героя. У ній герой низького соціального статусу, ледачий парубок, який зовсім не хоче працювати, потрапляє в науку до чарівника Оха і сам отримує надзвичайні здібності, завдяки яким згодом долає випробування та досягає успіху. Ох взагалі дуже цікавий міфологічний персонаж. Ми розповідали про нього в одному з попередніх випусків. Дідова і бабина дочка. Надзвичайно популярна казка на всій території України. Має численні варіанти та символізує народне уявлення про справедливість. Це казка про двох дівчат – працьовиту та ледачу. Сюжет має чітку мораль. Добро та працьовитість винагороджуються, а лінощі та поганий характер караються. Мудра дівчина. Ця казка демонструє унікальну особливість української казкової традиції – образ сильної жіночої героїні без чарівних помічників. У росіян такий сюжет відсутній. Це казка про дівчину, яка завдяки своєму розуму і чесності вирішує складні завдання, перемагає антагоністів і зрештою отримує гідну винагороду. А на вашу думку, які казки варто включити до цього рейтингу? Напишіть в коментарях.
Перші збірники українських казок з'явилися всередині 19 століття. Тож читати, так би мовити, мовою оригіналу може бути цікаво, але доволі незвично. Згодом уже в 20 столітті з'явилися адаптовані та упорядковані збірники, створені на основі давніших записів. Втім, навіть у 21 столітті українським фольклористам вдається записувати розповіді казкарів з народу. У цьому випуску ми коротко розкажемо лише про деякі книги. Детальний огляд у окремій статті на нашому сайті, посилання на яку ви знайдете в описі до цього відео. Двотомний збірник «Народні південноукраїнські казки» Івана Рудченка вважається першим друкованим збірником українських народних казок. Малоросійські народні перекази та розповіді Михайла Драгоманова. Галицькі народні казки та Галицькі народні новелі Осипа Роздольського. Казки Покуття Оскара Кольберга. Закарпатські народні казки Володимира Гнатюка. Казки та оповідання з Поділля в записах 1850-1860-х років в упорядкуванні Миколи Левченка. Казки Зелених гір, Зачаровані казкою та інші збірники казок Закарпаття Івана Лінтура. Мета нашого проєкту – не лише познайомити вас із чарівним світом українського фольклору, а й з тими, хто професійно його досліджує. Тож у кожному випуску ми розповідаємо про науковців, які нас консультували, і яких ви також можете залучити до проєктів, пов'язаних з культурною дипломатією, популяризацією української фольклорної спадщини чи до інших ініціатив, де важлива фахова експертна думка фольклористів та етнографів. У цьому випуску представляємо Олесю Наумовську. Пані Олеся – докторка філологічних наук, професорка, завідувачка кафедри фольклористики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До кола наукових інтересів Олесі Владиславівни належать фольклор та міфологія, поетика фольклорних жанрів, усно-народна проза, ритуально-міфологічні засади формування та еволюції поетичного мислення. Друзі, чи сподобався вам цей випуск? Що нового ви дізналися? Розкажіть в коментарях. І не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб про нього дізналося якомога більше людей. Давайте разом популяризувати чарівний світ українського фольклору.
Мали козу, і ту козу мали хлопчика, і того хлопчика післали з козою.
І той хлопчик пішов пасти козу, і так напас ту козу, що не знати що. І пригонить додому, той дід вийшов у червоний чоботях на ворота і каже: ти їла козюню, ти пила козюню. Не їла дідуню і не пила дідуню. Бігла через лісочок, хватила кленовий листочок, бігла через греблівку, хватила води крапельку, і тим се переділила. А той дід недовго думає, тарах, ти вбив того хлопчика. От на другий день кого вже пішла ти з козою? Бабу. Пішла баба знову, напасла ту козу не знати, як жене додому. Знов той дід вийшов у червоних чоботях на ворота, каже: ти їла козюню, ти пила козюню, не їла дідуню, не пила дідуню, бігла через лісочок, хватила кленовий листочок, бігла через гребельку, хватила води крапочку. І тим се переділила. Баба, той дід вбив і бабу. Ну що, на третій день вже нема комусь, йде дід сам з козою. Йде з козою на пас, і так на пас, що не знати, що вже жене додому, прийшов наперед, бігом на ворота стик. Ти їла козюню, ти пила козюню, не їла дідуню і не пила дідуню. Бігла через лісочок, хватила кленовий листочок, бігла через гребельку, хватила води крапельку, і тим се переділила. А він недовго думає, бабах, ти вбив ту козу. Вбив ту козу, лупе, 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 затупився ніж. Пішов гострити той ніж. <clears throat> Доки ніж нагострив, та коза схватилася і втекла. І втекла і забігла в лисичину хатку, на липову лавку сіла й сидить. Та лисичка десь ходила в лісом, приходить додому. Що в моїй хатці на липовій лавці? А я коза берда, попів до ковдерда, тупу тупу ногами, заколю тебе рогами. А та лисичка хода в плач, іде, біжить та плаче, біжить та плаче, здибає зайчика. Що ти, лисичко, плачеш? Як мені не плакати, як в моїй хатці на липовій лавці є щось лихе? Ой, ходім, я вижену. А пішли. То у лисичиній хатці на липовій лавці. А я коза берда, попів до кудерда, тупу тупу ногами, заколю тебе рогами. А ти вони хода, той зайчик. Ну вже йдуть, йдуть, здибають вовка. <clears throat> Чого ви плачете? Як нам не плакати, як в нашій хатці на липовій лавці є щось лихе? Ходім, я вижену. Прийшли, туп, туп, вовка. Хто в лисичиній хатці на липовій лавці? А я коза берда, попів до кудерда, тупу, тупу ногами, заколю тебе рогами. А вони хода. Ну так вже плаче та лисичка, вже як вовк не вигнав, ну хто вижене? Вже йдуть та плачуть, йдуть та плачуть, здибають їжачка. Чого ви плачете? Як же нам не плакати, як же що ж в хатці на липовій лавці сидить лихе і хоче нас з'їсти? А <clears throat> він каже, той їжак, ходім, я вижену. А вони кажуть, та там не такі ще були, та не вигнали. Йдуть вони вже, йде їжак. То в лисичиній хатці на липовій лавці, а я коза берда, попів до кудерда, тупу тупу ногами, заколю тебе рогами. А ні, це не їжак, це рак. А я рак, не бурак, як я щипну, буде знак. А та коза як схопиться, хода, утікла. Утікла, вони вийшли вже вийшли до хати, так вже каже, лисичка, будемо рак кум.